Як ви розумієте, романтична складова сюжету мене не дуже цікавила. Я в першу чергу хотів побачити комедію і добре розважитися. Отже, чи впорався фільм зі своєю головною задачею? Як на мене, так, хоч і не без деяких нюансів, оскільки гумор тут місцями провокативний, а іноді навіть цілить нижче поясу. Як, наприклад, у цій сцені, де Ксеня розмахує е, штучним дітородним приладом.
Та заспокойся.
У Анжелки такий самий, мочи її.
Але є й дійсно дотепні моменти, як, наприклад, жарти про страшну силу мовного бар'єру.
Підіграй, що сподобалось. Потім поясню.
А, а, так е, смачно.
Тобто з одних моментів ви щиро сміятиметеся, але пару разів можете зловити і фейспалм, також зі сміхом на вустах. Щоправда, цьому є також логічне пояснення, адже, як я вже зазначав, фільм створювався з орієнтацією саме на європейський ринок, а там інколи ще й не так жартують. Взагалі, своїм стилем мені фільм дещо нагадував французькі комедії. Не те, щоб прям один в один, але такі вайби відчувалися. Зокрема, мені згадувався фільм «Таємниця Сен-Тропе», події якого також розгорталися на красивій віллі. Щоправда, там усе крутилося навколо замаху на вбивство. А головний плот-твіст із картиною мені дещо нагадав друзів Оушена, щоправда, там цей момент обіграли краще. Але це я вже знову завертаю не в той бік.